Добрий ранок, друзі, слава Богу. Е, я вітаю вас, я вас благословляю. Я бажаю вам гарного тижня всім, гарного дня в ім'я Ісуса Христа. Нехай <clears throat> слава Божа буде з вами у всіх ваших справах. Алілуя. Дивіться, е, Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, з двадцять другого вірша, написано так. «І я передав їм славу, яку ти мені дав, щоб були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив». Амінь. Дивіться, Ісус молиться, і Він каже, що нехай весь світ пізнає, що ти полюбив їх так само, як полюбив мене. Так само, як полюбив мене. Це дуже важливе відкриття, наскільки Бог сьогодні любить тебе. Ти повинен знати, що Бог любить тебе так само, як любив Ісуса Христа, коли Він був на землі. Слава Господу! Тобто так само, як Ісуса. Це дуже важливо. Дивіться, далі Він каже: Отче, Отче, хочу, щоб ті, які, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, е, щоб бачили мою славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше від створення світу. Дивіться, він каже, що е, славу, яку ти мені дав, ти дав мені тому, що ти полюбив мене раніше створення світу. Тобто, дивіться, спочатку була Божа любов, а потім була Божа слава. Ми повинні от просто це зрозуміти, що Божа слава в, твої, в, твої, в твоєму житті е, приходить, проявляється не за того, що ти її заслуговуєш, не за того, що ти служиш краще всіх, не за того, що ти молишся більше всіх. Дивіться, не спочатку твої справи, а потім слава. Не спочатку твої молитви, а потім слава. Написано, що славу ти дав мені тому, що полюбив мене, е, полюбив мене, мене раніше від створення світу. Раніше, любов була раніше, ніж слава. Розумієте, спочатку любов, потім Божа слава. Бог проявляє свою славу в твоєму житті, буде проявляти славу свою в твоєму житті. Слава Божа на тобі не за того, що ти це заслуговуєш, а й за того, що Він полюбив тебе раніше, раніше, ще раніше. Слава Господу. І дивіться, і далі він каже, Е, Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав, і вони пізнали, що ти мене послав. І я виявив їм твоє ім'я е, і виявлятиму, щоб любов, яку, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них. Слава Господу! Друзі, дивіться, Бог любить вас так само, як Ісуса Христа. Е, і слава Його, слава Божа, та слава, яка була на житті Ісуса, коли Він був на цій землі в тілі, вона так само буде на, і є на вашому житті. Чому? Тому що Бог вас любить. Його любов – це основання прояву Його слави в вашому житті. Слава Господу! Подумайте про це, вірте в це, і нехай просто ваші очі, вони бачать Його славу, Його силу. Амінь.